Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, шановні кандидати у водії. З вами Автошкола Нова та я, Таранушко Володимир Павлович. Шановні друзі, ми сьогодні розглядаємо розділ тридцять чотири. І ми закінчуємо вивчення правил дорожнього руху України. І так, перш ніж розпочати розділ, розминка, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони опущені, права зігнута перед грудьми, вийнята від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Шановні, це жест регулювальника, кожного разу повторюючи єдин так, вони стануть вам рідненькі і ви не будете робити помилки при вирішенні тестів. І так, шановні, ми всім рекомендуємо азбуку П Д Р, скелетні знання вивчати на пам'ять та вголос. Голос командний, потім вам прийдеться керувати собою. А потім, коли ви правильно керуєте собою, ваші кінцівки і, головне, голова правильно керує автомобілем. Вот проста схема. Спочатку покажи, як ти керуєш собою, а потім уже ти сам покажеш, як керувати автомобілем. Схема проста. З нами все складне, просте. Знаєте, тому що ми не заплутуємо курсанта. Ми не працюємо на його прогалинах знань. Ми ці прогалини заповнюємо знаннями та навиками. Розумієте? Тобто, спочатку ми в спокійній обстановці його заповнюємо, а потім розпочинаємо всі нештатні ситуації, емоції, підвищений тон. Але це все з його дозволу, коли він дозріє. Ми на квіточку не кричимо. Ми кричимо вже на зрілий. Так, трошки відволікся. Гарна пісня і вперед. І так, шановні, дорожня розмітка. Ось вона. Дивіться.
Дивіться, ось вона, яка гарна картина. А ви скажете, ой, нічого не зрозуміло. Шпали, шпали, рельсы, рельсы, їхав поїзд, запоздали. І так, перше розберемося з кольором цієї розмітки. І не згадуємо нічого, а достаємо свої знання, які ви знаєте, і доповнюємо. І так, перше, що ми знаємо, що з дитячого садка зебра. Тобто розмітка буває білого кольору. Да, взагалі розмітка вся, вона ділиться на горизонтальну і вертикальну. Розглянемо спочатку горизонтальну розмітку. І так, ми вже сказали, зебра, вона чорно-біла, але дорога чорна, нічого там краску не витрачають. Значить, витрачено тільки білу краску. Значить, горизонтальна розмітка буває білого кольору. <clears throat> Бачите, як багато. То потім ми поговоримо, в якому вона вигляді буває. Стрілочки, що там, знаки дорожні, то потім. І так, білий колір, раз. Потім ми бачили ще те, також нерегульований пішохідний перехід, два кольори. Білий, червоний. Червоний – це колір безпеки. Значить, горизонтальна розмітка буває білого кольору, червоного. Тепер ще буває синього, коли позначені місця для парковки на проїжджій частині. Оранжевого кольору тимчасова дорожня розмітка. Построїли один бік дороги, значить, і показали тимчасову розмітку оранжевого кольору. Так, і ще, шановні, є знаки три тридцять чотири, три тридцять п'ять. Там, де з зупинкою стоянка заборонена, вони жовтого кольору. Місця таке букви. Там, де зупинки маршрутних транспортних засобів. Конверти малюють жовті. І те вже ви подивитесь. І так, значить, бувають кольори. Білий, червоний, оранжевий, синій, жовтий. О, скільки! Да, але філософія наступна. Є сплошні лінії.
А є преривчасті. Так ось, сплошні лінії ми не перетинаємо, двої, двойні сплошні тим паче не перетинаємо. Розумієте? А там, де є преривчасті лінії, от там ми можемо перетнути. Якщо є поєднання суцільної лінії і преривчастої, то, шановні, зі сторони преривчастої можемо перетинати, зі сторони суцільної не можна. Така філософія, щоб у вас не було каші. Розмітка – це прекрасно. Тому що ви маєте свою полосу для руху, щонайменше два сімдесят п'ять, а то вона і більше. Це ваш коридорчик, і на цьому коридорчику вас всі оберігають. У вас внутрішній спокій, це моя полоса, я тут був, я зайняв її перший. Поліція, страхова і інші учасники дорожнього руху також будуть на вашій стороні і вас будуть захищати. Зрозуміло, да? Тобто, ще що цікаво в цьому, подивіться, оце реверсивна полоса, автомобіль може заїжджати. Але ідея наступна. Стрілочки показують дозволений рух на перехресті. Тут уже міняти не можна. Це вже такі ловушечки. Начнете уступати комусь дорогу або е, щось е, чудити, ви порушник. І повірте, карма, вона накриє вас. Так, горизонтальна розмітка зрозуміла. Ще що може бути на горизонтальній з-, це знаки, дорожні знаки дублюються. Гарний водій дев'яносто відсотків свого часу дивиться в напрямку руху, тобто своїй полосі. І десять відсотків по зеркалам. Тому сідайте на зерк-, в крісло і тренуйте, не відводите погляд в напрямку руху. Прямо. Буде у вас таке відпрацьоване навик, ви будете отличним водителем. Розумієте? Ото дивись, куди їдеш. І чим далі дивишся, тим ти кращий водій. Там за капотом нема нічого цікавого, там уже пізно.
Воно цікаво там триста метрів. А мінімум сто метрів. сто метрів. Так, шановні, ще цікаве ета, ну, вертикальна розмітка. Також має свої кольори. Наноситься на вертикальних і зверху на парапетах. Значить, білий, чорний і е, жовтий. Жовтий, да. Е, да, це направляючі столбики, ці столбики і... Так, шановні, тепер вчимо скелетні знання. Значить, знову тема з папки буде прикріплена там внизу. Це скелетні знання, а це лист самоконтролю. Берете карандаш, обов'язково карандаш, щоб ви не засмучувались. Карандаш можна стерти. Напишеш пером, не виробиш топором. Тому, шановні, бережіть себе, свою психіку. Оце все розраховано на комфортне вивчення правил дорожнього руху. У нас є платний контент, називається Азбука П Д Р. Туди ми загнали всі теми і листи самоконтролю. Більше часу ви вивчаєте П Д Р, більше грошей своїх зберігаєте. Тим паче, що зараз дозволено вивчати, е, вивчати П Д Р без автошкол. Ну, результати там плачевні, всі приходять в сльозах, ми ці сльозки витираємо. Даємо чітку папку, даємо дороговказ, даємо добру консультацію і знайомимо з більш успішними курсантами. Ті беруть вас на горизонтальний крючок, а я беру на вертикальний крючок. І ми вас дотягнемо до сервісного центру, і ви там складете іспит. І так, шановні, ми з вами доторкнулися до кожного розділу правил дорожнього руху. Я рекомендую таку книжку Дерек Заварицький «Ілюстровані правила дорожнього руху». Подача інформації сильна. Далі, хто захоче більш серйозно готуватись, тест С П Д Р. Ті, які будуть в сервісному центрі. Правильні відповіді, тільки правильні відповіді і мій коментар. Тільки конкретика. Ну що, шановні друзі, ми вам рекомендуємо автошколу нову, гарний колектив.
Є дуальне навчання, завжди е, вас вислухаємо. І саме головне, це ми дамо вам методику навчання. Навчитися, вчитися. Є у нас така е, пакет. Такий пакет. І так, шановні друзі, якщо у вас буде велике бажання, там ще є регулювальник на перехресті, тобто, якщо ви не зрозуміли, хто куди поїде, рельсовий транспортний засіб, нерейсовий, грудь, спина, що таке, що таке правило із рукава в рукав, приходьте, приходьте до нас, пишіть там в коментарях, вимагаємо ще одну зустріч, сигнали регулювальника. Зрозуміло? Пишіть, буде, скажімо так, кількість бажаючих, запишемо такий розділ. Ну, я вам хочу сказати, що з цим регулювальником ми не шутимо. У нас навіть колись ми написали П Д Р в матюках. Да, тобто вже ми були трошки молодші, і нервів не хватало. І ми написали П Д Р в матюках. І там декілька розділів, вони ще залишились. І дуже ефективний розділ. Розділ – це жести регулювальника. Ну, якщо ви класичною мовою не зрозумієте, тоді ми вас е, дамо крепких слов, насипемо крепких слов і там <laughs> сильно, сильно вже. Ну, всі запам'ятовуються, знаєте. Да, погано якось запам'ятовується швидше, ніж гарна пісня. Так, шановні, миру усім. Буде бажання жесту регулювальника, зробимо ще. А зараз ми вам кажемо до побачення. Дякую. Вивчайте правила дорожнього руху з посмішкою, тому що життя прекрасне. Правила дорожнього руху і посвідчення водія, якщо ви разом з нами отримуєте, ну, отримуєте, тому що у вас буде спокій внутрі, стержень, стержень, як я кажу, скелетні знання. Миру усім! З вами була Автошкола Нова. Разом до посвідчення водія. До побачення. Чекаємо вас в нашій автошколі Новій. Пока-пока.